Добрий день, дорогі друзі! Ви знаходитесь на ютуб-каналі Марфа Лісова, і сьогодні ми будемо вивчати, або я вам просто розкажу, а ви послухаєте про три важливі теми. Це про нашого Горація козлика розповім про проблеми з сечовиділенням у козлів, також про мокрі задні ноги в козлів, в козенят новонароджених, чого це стається, яка причина і як з цим боротися, а також про водний баланс в кіз, воду в житті кіз, її значення, користь, шкода, як це все правильно має бути. Отже, поїхали. Так, значить, от, друзі, подивіться, бачите? У нього раніше постійно мокріла ця ножка і животик. Розповім зараз, коли ми це помітили, чого так, а також покажу докладно, що сталося з Горацієм. Взагалі він в нас отак виглядає, Кристинка, дай покажу Горація. Він у нас Нубазано Ламанч, дуже, дуже красивий, дуже класний. Ми його привезли додому і пару днів я помічала, що в нього мокрі ножки. Е, але думала, можливо, він маленький, десь неправильно пісяє, не звернула на це увагу. Е, як, так як я була починаючим там козоводом, ще не дуже на це дивилася і все решта. Так от, що сталося. Дивіться, постійно набиралась ось тут вода. Значить, що це означає? Принаймні, я думала, що це вода, насправді це набиралася сеч в уретрі. На уретрі була така булька. Ось, і коли я це помітила, було вже трохи пізно, того що при сечовиділенні Горацій наш кричав, йому було боляче, його там все пекло й боліло. Ножка, на яку він пісяв, жовта, на ній з'явилися вавки від того, що сеч її роз'їдала. Ось. І таким чином Горацій відчував біль, в Горація все там пекло. Ну і, відповідно, було вже запалення в, тем, в тому міхурі, того, що з народження і до двох місяців він жив не в мене, і його ніхто не лікував і ним не займався. Коли ми його забирали, господарка казала, що він постійно чогось кричить. Ми думали, що це він кричав, бо йому було скучно, без компанії і все решта. Ось, забрали його на добровільній основі, того що господарі не хотіли ними займатися, не мали часу на продаж в групах.
Ось, просто попросили мене його забрати за певні кошти. За невелику зовсім ціну. Я його забрала, і ось така штука в нас вийшла. Значить, дивіться, розповідаю, поки він пасеться, розповідаю далі. Від чого такий піхур може бути? Це вже він здувся, ми його зараз розкажу, що ми з ним зробили. Е, від чого таке може бути? Це вроджене, це можуть бути через генетичні проблеми, особливо якщо було схрещення двох безрогих, або рідні по лінії, брат з сестрою, мама з сином. Е, може бути гермафродитизм, можуть бути ж в таких випадках різні фізичні вади. Ось в нас, в нашому випадку так і вийшло. Така проблема. В загальному таких козлів в великих крутих фермах господарствах не лишають, їх прибирають. Вони йдуть на м'ясо, але ми залишили Горація, дитина його дуже полюбила, і вирішили його вилікувати. Значить, яким чином? Я звернулася у ветеринарну групу, де мені порадили підклеювати пластиром того піхуря. І запам'ятайте ви також, якщо у вас буде така проблема і ви вирішите лишити такого козла, ні в якому разі, ні в якому разі не проколювати цей міхур, того що е, тварина просто-напросто загине. Ось і все. Е, травматичні чи можуть бути через якусь травму? Так, можуть. Через певну травму таке теж може статися, і тварина буде, в тварини буде набиратися такий піхур. Це травма уретри, уретрального каналу. Ось і все. Е, сьогодні теж бачила такий випадок. Раджу просто приклеювати пластирем. І саме головне, чого я написала в одну тему про водний баланс кіз. Е, все, чого в мене так вийшло з козлом, е, вся проблема була в воді. Чого в воді, зараз поясню. Значить, вода в організмі тварини відіграє дуже важливу роль. Організм кіз влаштований, тобто містить сімдесят відсотків води в основному. Вода набирається у плазму крові. Якщо вона йде в переізбитку в більшій якості, вона затримується в тканинах. Якщо йде в меншій кількості, особливо якщо тварина тільки на сіні або на сухих грубих кормах, і в неї недостача води, будуть величезні проблеми з сечовиділенням, з сечовим міхуром. Ось, можуть початися цистити, можуть початися сечокам'яні хвороби. В нашому випадку Горацію не давали води. Економили, давали мало молока, а годували сирим тертим буряком і сирою тертою картоплею або вареною, не пам'ятаю. Через це, коли Горацій прибув до нас, він почав споживати нормально воду і молоко.
Ця сеча пішла, ці всі пісок, камінці пішли, в Горація почалися проблеми. Плюс ще ця, цей піхур надутий, який і так йому ускладнював життя. І ось, що маємо, те маємо. Е, чим лікували? Ставили антибіотик, який треба уточнювати у ветлікаря, і випоювала травами. Основне, що я робила, це випоювала травами, щоб проганяти увесь цей пісок, у всі ці камні, всю цю інфекцію. Того, що, як ви знаєте, при циститах і при сечокам'яних хворобах основне – це багато пити, щоб все це виходило із сечею. Також мазали піхуря делонгом. Щоденно три-чотири рази в день. Правда, зменшили кількість солі, бо коли він наїдався соляного блоку, нализувався, він в мене в кіз є постійно, то його біль збільшувалась. Ви знаєте, що при сечокам'яних хворобах сіль не можна вживати, не бажано, бо вона робить сечу більш концентрованою, пекучою, і тварина відчуває дуже сильний біль. Ось, це я вам розказую на своєму досвіді. Тепер розкажу далі за водний баланс кіз. І познімаю вам трохи Горація. Значить, водний баланс в кіз. Якщо тварина у вас стоїть в хліві на сіні, на сухих ветках і зерно, і зовсім не споживає соковитих кормів, маєте як мінімум два рази в день давати воду від двох з половиною до чотирьох літрів. Особисто я виношу ціле відро для кожної кози, ставлю відро, вона скільки хоче, п'є. Якщо випила, доливаємо. Якщо вже не хоче, забираємо, п'є інша коза. Значить, температура води. Ніколи не даю холодну воду. Можете е, казати, що я їх балую, але насправді це все не просто так. Розповідаю чого. Воду давати потрібно тепленьку, не надто теплу і не холодну, приблизно, щоб вона не була нижче десяти градусів, десять-п'ятнадцять градусів. Чого так? Якщо вода холодна, велика кількість затрат з корму, які тварина спожила, які б мали йти їй на користь, організм витрачає на те, щоб воду в організмі, оцю, яку тварина випила, спожила, нагріти до температури крові, температури тіла тварини. Тобто значна частина в нас енергії з цих кормів, яка б йшла на добро, вона втрачається. Не можна давати холодну воду. Це не смертельно, але ось тоді ефективність годування буде не та, що потрібно. Якщо занадто тепла вода, в тварини із-за цієї теплої води притуплюється відчуття голоду, тварина буде споживати більше води, але менше кормів. Чого от не радять давати теплі пійла? Болтушки ці, як в народі називаються, того, що вони просто притуплюють бажання тварини їсти. Получається, тварина в основному живе на воді.
Якщо перестати їй давати ці пійла, ви побачите через два-три дня, що ваша тварина, вся вода вийде з організму, ваша тварина насправді буде худа, тоща і буде стирчати хребет. Це вже перевірено, бо я маю кози, які приїхали з господарств, де їм давали пійла. І є з чим порівняти, порівняти зараз. Ось. Тому надто тепле теж не можна давати. Вода є обов'язково, сіль є обов'язково. На великих фермах вода є постійно в доступі в поїлках, автоматичних поїлках, які налаштовані під кози в мисочках. Я виношу два рази в день козам в відрах, в бутлях, не лінуюся. Набираю з крана тепленьку або нагріваю, якщо нема теплої нагрітої. Ледь тепленька, зрозуміли? Не менше десяти градусів, але й не надто тепло. Приблизно п'ятнадцять-двадцять градусів. Ось, і зимою, і влітку. Тоді все добре. Влітку даю три рази пити, того що дуже жара, вода втрачається з організму, особливо, якщо тварина у вас припнута на одному місці, тварина може загинути просто-напросто без води в екстремальну жару. От і все. Тому не лінуйтесь, обов'язково давайте козам пити. Що робити, якщо коза не п'є? Е, значить, ви даєте багато соковитих кормів, напевно, що, але це все одно. Це не те ж саме, що давати воду. Не те ж саме. Привчайте кіз пити, обов'язково. Е, особливо це дуже важливо, коли ви привчаєте козенят до зернових. Обов'язково потрібно, щоб стояла вода в мисочках підігріта, або ви ставили їм, щоб вони цікавилися тою водою. Так ви навчите їх пити і навчите їсти їх зернові, і ваші тварини не будуть відчувати зневоднення, не будуть відчувати непотрібних їм речей. Так, за воду сказала. Кітним тваринам потрібно теж виносити обов'язково воду, але в останньому триместрі бути обережними, особливо за день до родів, за день, за два, краще за тиждень. Обережними з кількістю води, тому що може бути набряк вимені, е, можуть бути важкі пологи. Це вже окрема зовсім тема, про це поговоримо пізніше. Ближче до окоту моєї кориці я вам все покажу, все розкажу. Так, що ще хочу розказати? А, перший признак того піхуря, який ви побачили, ну, зрозуміло, якби козеня в мене народилося, я б його першим ділом оглянула. Воно народилось не в мене, два місяці було, росло в іншому господарстві, де за ним доглядали зовсім по-іншому. Як саме казати не буду. Ось і не хочу пояснювати і розказувати, але козеня, я вже сказала, воно не пило води, воно їло варену картошку, воно їло тертий буряк, без зернових і без нічого. І сіно. Все. Це от був такий раціон в нього.
Ось, побачити можна, це ви при покупці, при покупці козеняти вже будете собі дивитися, оглядати всі статеві органи. Обов'язково дивіться, щоб не було гермафродитизму. Дуже поширене, особливо останні роки це явище. Не знаю, з чим це пов'язано, але ось таке явище присутнє. Спілкуюсь з козоводами, багато читаю дуже інформації в основному, набираюся досвіду, те, що читаю багато інформації, спілкуюсь з людьми, багато гермафродитизму. Ось, е, надіюсь, що у вас таких неприємностей не буде, і ви придбаєте здорових козенят, і в подальшому не будуть з'являтися у вас з них такі травми. Але якщо з'явилося таке, ось я вам пояснила. Горацій їсть мою квітку, Кристина.
Горацій, не можна.
Молодець, да? Лілейника зараз їсть мого. Ось, якщо у вас будуть такі проблеми, то ви знаєте, що з цим робити. Підклеюйте, будь ласка, пластиром.
Ой, не можна, не можна.
Ні в якому разі не пробивайте. Якщо почався цистит, звертайтеся до ветлікаря по антибіотики. Ох, ти мій красунчик. Да. Дивіться, який гарний. Кристина дуже любить його. Ти мій золотий хлопчик маленький.
Він такий, він похожий е, на дуже гарного такого принца.
Да, на принца похожий.
Він як людина.
Він як людина, да.
Горацій наш.
Красунчик наш. Ось, дуже його люблю. Став Кристинкою, хай пасеться. Дуже його люблю, не змогли його прибрати з господарства. Дуже полюбили його, і нам було цікаво, що ж з нього буде, чи пройде той міхур.
На, Горацій.
Мастили, лікували, поїли травами при циститі. Якими саме, якщо комусь треба буде, я напишу. Трошки в травах розбираюся. Ось, нам все допомогло. Потомство від нього, напевно, що не буде. Не хочу його пускати на потомство. Ось, але він просто живе в нас. Такий собі красивий хлопчик. Да, Горацій? Алівка, тікай. Ось, отакі в нас біда. Це жовте вже, на жаль, не вистірується з нього і не вимивається. Дуже довго він хворів. І дуже довго, тільки я старалася його вимити, в нього починався цистит по новій, хоча хлів теплий. Коротше, біда з ним була, та й, та й годі. Ось, але нічого, він оце старе жовте в нього вилиняє, він буде білесенький.
І красунчик.
І красунчик буде, да, Горацій? Ти молодець, мій хлопчик. Ось такі то у нас справи. Не забувайте своїм козочкам давати пити, особливо в жару. Та й не тільки в жару. Два рази в день має пити коза, обов'язково. В жаркий день три-чотири. Слідкуйте за цим, привчайте. Також е, читала думку, що навчити козу пити можна, це якщо пере, е, давати трошки менше сочних кормів, хто дає занадто багато. І якщо давати харчову соду, яка має бути взагалі-то у вільному доступі, але, можливо, хтось не знає, хтось початківець. Я теж не завжди знала цю інформацію. Ось. Тому вам розповідаю, щоб ви не робили помилок, таких, як я колись робила. Да, Горацій? Іди, іди, гуляй.
Розповідаю вам це, і ви собі будете знати. Харчову соду, вона повинна бути у вільному доступі в козлів, козенят і козочок. Це допомагає травленню, це е, вбиває надлишок кислотності в організмі, гасить. Сода, от, от чого сода? Сода гасить цю кислоту в організмі, оце, оці непотрібні нам процеси. Чого соду стараються давати, щоб не було здуття? Вона гасить непотрібні процеси в шлунку. Не пам'ятаю саме в якому відділі шлунку, бо я не ветеринар, але я вам розказую те, що я знаю. Якщо щось не так, поправте мене в коментарях. Можливо, я щось не то сказала, але розповідаю те, що знаю особисто я. Те, що знаю особисто я.
Гарні квіточки, да?
Ось. Та й на тому годі. Я вам бажаю, здається, вам все розказала, я вам бажаю, щоб у вас все було добре в господарствах, щоб ніхто не хворів. Горацій, вилазь звідти.
Горацій, іди сюди. <laughs>
Він щось достає собі там.
Яблучко.
Дивись, дивись, бачиш? Я бажаю вам, щоб у вас все в господарствах було добре. Щоб ваші кози і козенята ніколи не хворіли, були здорові.
На, Горацій. Горацій.
Привчайте своїх козенят з маличку до водички в невеликих кількостях. Хай вона завжди буде біля них. Особливо, коли починаєте вводити зернові. Повинна бути водичка в вільному доступі. Вони спочатку не будуть її пити, будуть цікавитись, але вона повинна бути. І це здоров'я тварини. Вода повинна бути обов'язково. Знаю дуже багато кіз, яких, які не п'ють води в людей. Е, значить, ви даєте багато пійла або багато соковитих кормів. Почніть давати козам соду, кози почнуть пити. Ось. Та нібито все. Е, про цистити ще, що хотіла сказати. Про цистити. Що ви? Що?
Горацій бажає вам гарного дня.
Красунчик, подивіться, який він. Про цистити, цистит також буває там сеча або кисла, або лужна. Це ви повинні вже визначати з ветлікарні, аналізи здати. В такому випадку краще соди не давати, коли ви знаєте, що в козеняти, чи в козла, чи в кози цистит, того, що ви не знаєте сто відсотків точно, який саме вид циститу в вашої тварини. Можете нашкодити. Припиняєте давати соду в цей період і бажано не давати солі, поки ви не знаєте, що буде далі. Тоді вже ви звернетеся до вета, зробите аналізи і вам все скажуть, що краще давати, що краще не давати.
В принципі, все. Добре. Ще раз бажаю вам всього гарного, всього хорошого. Будьте здорові ви, і ваші тварини, і ваше господарство, і нехай у всіх все буде добре. Все, ми вам бажаємо всього хорошого, нехай нарешті буде мир. Все. Підписуйте на нас, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші відео.
Пока.
Надіюсь, що моє відео було для вас корисним, що вам було цікаво нас послухати. Можливо, для чого я взагалі їх записую? Можливо, вам потрібна ця інформація, чи ви її не читали. Якщо щось я сказала не так, будь ласка, поправляйте мене в коментарях. Мені буде дуже важливо це як досвід додатковий в козівництві, в козоводстві. Все. Всім гарного дня!